Для вас також салати незамінні на святковому столі? Зовсім недавно мене пригостили дуже смачним салатом. Поспішаю поділитися з вами. Рецепт просто ідеальний для святкового столу. Салат ситний, смачний і недорогий. Давайте готувати разом. Рецепт залишаю в описі під відео. Як завжди, підготовлюю та нарізаю всі продукти для салату. Маленьким кубиком нарізаю цибульку. Також потрібно нарізати зелену цибулю. Господині, на моєму каналі є безліч різноманітних рецептів на будь-який смак. Всі вони об'єднані в плейлисти, щоб вам було зручніше ними користуватися. Якщо вам сподобається якийсь рецепт, не забувайте його підтримати лайком, адже ваші лайки – сама велика нагорода для мене. Тепер нарізаю червоний перчик, його можна нарізати кубиком або дольками, як вам зручніше. Зарані я відварила в мундирі картоплю і також відварила моркву. Очищаю їх і натираю на саму маленьку тертку. Ото буде смачний салат, стільки цікавих інгредієнтів в одному поєднанні. Також мені знадобляться відварені яйця, які потрібно перерізати на половинку і жовток витягнути. Яйця мають бути зварені вкруту. Всі жовтки, які я витягнула, потрібно підсолити, додати за смаком часничку та майонез і гарно перемнути вилкою до однорідної маси. Після цього цією ж масою знову начиняю наші яйця. Тепер залишається тільки сформувати салат. На тарілку я викладаю форму роз'ємну для випічки, дуже зручно в ній формувати салатики. Дно змащую майонезом, викладаю спочатку картоплю, її потрібно обов'язково підсолити, і роблю сіточку з майонезу. Кожний шар ми будемо змащувати майонезом. Після картоплі йде морква.
Також для цього салату знадобиться рибна консерва. Можна брати сардину, у мене сьогодні є домашня рибна консерва, а саме скумбрія, яку я закривала в автоклаві. Зливаю зайву олію, переминаю вилочкою і викладаю наступним шаром. Знову ж таки сіточка з майонезу. Поверх рибки викладаю цибульку, червоний перчик та зелену цибулю. Залишається тепер викласти ті фаршировані яйця, які ми з вами робили. Звісно, кількість яєць може відрізнятися в залежності від вашої форми. Моя форма роз'ємна діаметром 20 см. Я викладаю яйця так по кругу, трішки їх змащую майонезом і самий останній шар це буде натертий твердий сир. Беру саму мілку тертку. Я не знаю, як називається цей салат, але те, що він дуже смачний і буде дуже смачно виглядати на святковому столі, це я вам гарантую. Скуштуйте, це просто, недорого і дуже красиво. Бажаю вам миру та добра!